два кіловати, тисяча ватт годин, і це все за плюс-мінус адекватну ціну. Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні у нас досвід користування зарядною станцією D J I Power тисяча. І, на жаль, мені цю станцію ніхто не засилав, тому довелось придбати її за свої гроші. Як я взагалі вийшов на цю станцію? Насправді я дивився огляд на нову екшн-камеру D J I, потім зайшов на їх сайт подивитися ціну в Європі, і такий: обана, вони ще й станціями торгують. Потім подивився, чи є вони в Україні, і виявилось, що так, є. Ціна, почнемо одразу з неї. Придбав я її за тридцять дев'ять тисяч гривень. Що за магазин, я казати не буду, але якщо ви спитаєте десь у телеграмі або у коментарях, я вам відповім, де саме я її придбав. Так ось, цікавий факт. На офіційному сайті D J I ця станція коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Плюс там у подарунок вам дадуть шнур-перехідник під сонячні панелі. Як ви вже зрозуміли, в нас, як зазвичай, вирішили нажитися на відсутності світла і поставити ціну у сорок тисяч, причому у деяких магазинах вона коштує навіть шістдесят. І якщо у вас є родичі в Європі, пускай вони придбають, перешлють вам новою поштою, і це вийде набагато дешевше, ніж придбати тут. Особливо за шістдесят тисяч, що? Тепер характеристики. Коли я їх побачив, я одразу побіг замовляти цю станцію, тому що у нас чомусь про D J I ніхто не знає. Ну, я теж не знав про те, що вони виробляють зарядні станції, але це фірма, якій реально можна довіряти. Тобто усі еф пі ві-дрони, усі мавіки і таке інше випускає саме D J I. Тому в мене була впевненість у тому, що станція теж буде плюс-мінус норм. Ємність, як я вже говорив, тисяча двадцять чотири ватт-година. Потужність. Потужність номінальна у нас два кіловати двісті ватт, а максимальна потужність в нас чотири кіловати. Для тих, хто не шарить, максимальна потужність – це потужність, при якій... <laughs> Годі. Це потужність... Та що ж таке? Коротше, при максимальній потужності вона пропрацює дуже недовго. Це для тих приладів, які ви вмикаєте, вони там декілька буквально секунд беруть три тисячі ватт, або там три тисячі п'ятсот ватт, і потім працюють десь у районі двох кіловат, там півтора кіловата і все таке інше. Тобто жодна станція, якщо ви бачите потужність максимальна, це не максимальна. Орієнтуйтеся на номінальну, тому що номінальна – це норма. Тобто при якій станція буде нормально функціонувати. Також ця станція може працювати як безперебійник, до речі, так, я вам потім у тестах покажу. Потім виробник заявляє, що вона видає всього двадцять три децибели шуму під час зарядки. І це, до речі, теж я далі у тестах покажу. Ця станція має чотири тисячі циклів. Це реально багато. Плюс тут літій-піо батареї, тому вона може дуже довго прожити. Заряд за сімдесят хвилин від нуля до сотні. Це теж дуже непогано. Причому тут є перемикач, тобто ось він, що ви не бачите, між шістсот ватт зарядкою та тисяча двісті ватт зарядка. Якщо вам там, наприклад, усього на годину вімкнуть світло, ви встигнете повністю її зарядити. Ну і ця станція важить дванадцять кілограм. До речі, ну, це нормально так, тобто треба носити її двома руками. Також вона має два ю ес бі Quick Charge три на двадцять чотири вата та два ю ес бі сі Power Delivery на сто ват. Що по якості самої станції? Насправді, на дотик вона дуже якісна. Вона зроблена з матеріалів, ну знаєте, це ніби і пластмаса, але це дуже якісна пластмаса. Тобто це відчувається, що щось якісне та дороге. Як вона взагалі вмикається? Вона зараз вимкнена і вмикається вона... Просто треба затримати ось цю кнопку. Все, вона вімкнулася. Також кожен роз'єм... А, точно, ні, не кожен роз'єм. Усі роз'єми вмикаються одним натисканням. Тобто зараз працюють усі роз'єми. Я довго обирав станцію, я знайшов два конкуренти цієї станції, і зараз я вам поясню, чому ціна у тридцять дев'ять тисяч цілком оправдана. Найближчі конкуренти в нас це EcoFlow Delta два та Bluetti ей сі сто вісімдесят пі. EcoFlow коштує на чотири тисячі дорожче, тобто всі сорок три, але вона має таку ж саму ємність у тисячу двадцять чотири вати і має номінальну потужність усього тисячу вісімсот ват, а максимальну дві тисячі сімсот. Плюс EcoFlow має всього три тисячі циклів проти чотирьох від DJI. Bluetti на три тисячі дорожче, номінальна потужність тисяча вісімсот ват, а максимальна дві тисячі сімсот. Ємність, до речі, трохи більше, у Bluetti це тисяча чотириста ват. Але наскільки це велика перевага, я не знаю. І має вона три тисячі п'ятсот циклів. Знову ж на п'ятсот менше, ніж DJI. Але важить вона сімнадцять кілограмів, тобто на п'ять кіло більше за цю. І якщо ви гадаєте, що це небагато, ви просто цю станцію в руках не тримали. Тому що насправді тягати її десь з собою, я не знаю, як це. Ну, вона реально, типу, важка, я хз. Ладно, насправді я знаю, навіщо ви тут усі зібралися, а саме подивитися тести. І я їх зробив. Тому зараз я вам покажу, як ця станція буде працювати з деякими пристроями. Ну що ж, дивимось. Вмикаємо чайник. Я йому дам повністю закипіти. Півтора кіловати. І цього нам вистачить на сорок хвилин десь. Ну, мені взагалі цікаво, чи нагріється станція, і я це обов'язково перевірю. Що ж, чайник закипів, і що у нас тут? вісімдесят п'ять відсотків. Тобто станція сіла на п'ятнадцять відсотків. І, до речі, вона увімкнула охолодження, але вона зовсім не тепла. Тобто з усіх сторін вона холодна. І тільки рукою я відчуваю, що такий трохи воздуха з неї йде.
І трохи-трохи чутно вентилятори. Десь там. Так, окей. Я захотів рису. А. Ага. двадцять три вати. Щось станція напружилась трохи. Так, ну що ж, з Богом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, до речі, менше за чайник. Так, собака. Собака. Хе-хе-хе. Ну все, бінго, і чай попив, і рису поїв. Ой-ой-ой-ой. Що ж, найцікавіше, це в нас комп з Моніком. Ну і зараз сто п'ятдесят ватт на чотири години. Плюс я можу там а, підключити ще іншу станцію, то, ну, хизи норм. Щас гра піде, двісті п'ятдесят чотири. В мене все на ультрах. Правда, Монік Full ейч ді. Скільки тут? сімдесят п'ять герц, але все ж. Це і Монік, і комп двісті п'ятдесят. Ну все, гра пішла. Бляха. Ну, двісті п'ятдесят вісім. двісті шістдесят. Три години. Ну що ж, кондиціонер. Господи. Ну, він працює. Але це не кондиціонер. Це вентилятор. І чого ні? Що таке? Чесно, я хизи. Ну, як на мене, йде такий холодний вже. Так. Ну, схоже на кондиціонер. Ну, це треба було влітку перевіряти. Зараз вже не зрозуміло. Як я вже говорив, ця станція може працювати як безперебійник. Зараз ми це перевіримо. Я ризикнув своїм компом.
А, я не знаю, типу, за скільки вона перемкнеться там на свій заряд, но, як бачите, зараз вона повна. І що я зараз роблю? Я просто візьму і видірну цей шнур, якби світло зникло. Тобто зараз П К працює від цієї розетки, а сама станція напряму від мережі. Тому зараз я просто відключаю цю штуку і перевіряємо, чи буде працювати комп. Давайте ось так зроблю. Господи, допоможи. Як бачите, комп працює. Тобто воно перемкнулося одразу. Я ще забув сказати, що коли ви будете перші декілька разів заряджати цю станцію, то робіть це краще десь на балконі, тому що звідси буде йти дуже неприємний запах. Таке буває у всіх станцій, на моїй Блюєті це теж було, що коли я там заряджав перші декілька разів, з неї йшов такий неприємний пластмасовий такий солоний запах. Я хизи, що це таке, але я зарядив її у кімнаті, в мене вся кімната цим трохи провонялася. Звісно, не сильно, але все ж це неприємно. Заряджайте її на балконі. Тепер я спробую, як зазвичай, знайти мінуси цієї станції. І перше, я не знаю, чи можна це відносити до мінусів або ні, це відсутність додатку. Тому що на Блюєті в мене є додаток, але я їм користувався усього один раз. Другий мінус, я не знаю, знову ж, наскільки це мінус, але відсутність зарядки для автомобіля. Тому що на Блюєті ж знову вона є. Але питання навіщо? Це, мабуть, як я вже розповідав там в відосі про станції, ця ота штука, кипятильник. Якщо там, ну, зовсім нема світла, ви можете там всунути кипятильник, він там буде жерти десь сто-сто п'ятдесят ват, і ви зможете там собі воду закип'ятити. Але навіщо, ну, як це використовувати, я не знаю, я жодного разу цього не робив. Ну, маленький, але мінус, ну, можна зарахувати. Ціна, ціна, я не знаю, у деяких магазинах вона тридцять сім коштує, у деяких тридцять дев'ять, от як я придбав, у деяких сорок п'ять, у деяких шістдесят. Я хизи, в Європі вона коштує двадцять п'ять. Хто шарить, скажіть мені, яка там комісія зазвичай на те, що ввозиться, типу, скільки буде переплата або доплата, наскільки воно вийде дешевше, якщо не брати тут, а взяти там. Ну і висновки. Що я можу сказати у висновку? Мені ця станція сподобалась. Типу, тут все прекрасно. Знову ж, дивлячись на конкурентів, це кращий варіант по ціні якість, яку ви можете придбати на зараз. Можливо, далі, якщо світло буде, вона подешевше, і тоді я точно раджу вам її взяти. Ну що ж, дякую всім за перегляд, сподіваюсь, відео було цікавим, тому що огляди на цю станцію я в інтернеті більше не знайшов, тим паче, що українською. Тому, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, щоб це відео якось продвинулось. Так, тоді у вас в рекомендаціях також буде більше українського ютубу. Всім дякую за перегляд, усім до зв'язку.